Ситуація з танкерами тіньового путінського флоту така: катастроф! Вау, вау, вау! Да, на Росії знімають комедію про СВО. -ху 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 -ху. Все. Та, схоже, наші комарі нарешті долетіли. Є на ну, сівдом щось мелке прилетить... То на першому этаже будет безпасний. А если щось то серйозне, то завалить спокойно вообще. А це тренді бренді. Новини, як я їх бачу, і вам пропоную подивитись. На Росії тільки дві дороги в списки загубленців. Він що знаходиться десь під Писав, що там тяжело, но він тримається. А потім вот, уже дві тижні повна тишина ні одного сообщения. Я прошу Треба... Замітку в газету напечатані, що пропав мальчик, та друга дорога незадоволених. О, психушку ви чо, <говори> Голова Башкірі придумав геніальну концепцію: визнати усіх незадоволених муніципальною реформою психічно хворими. Всі ці попитки не самих умних граждан і різних іноагентів розкачати лодку внутрі е республіки обречені на провал. Недовольство муниципальной реформой, я би предложив внести в списки психічних заболівань і ставити таких людей на очок. Так, пропозиція відправляти усіх незадоволених в божевільню явно заслуговує оплесків. Я просто похлопен. На Росії незадоволені люди. Це психи. А оце була. І собой цікаве пітром на корашенто. Патріоти. Головне не переплутати. Схоже, ці хлопці дуже хворі. І якщо якийсь дід з бродою буде вам втирати, що санкції це чудово, що мир це небезпечно, то навіть не звертайте уваги. По росіянським стандартам він! Нормальний! Нормальний! Я думаю, що для нас опасен міг, бо вот для нашої страни Ліберали, інтелектуали, мир, ідіоти. этой ситуации, когда против нас коллективный Запад решил, уже решил и прям ведет сейчас войну и собирается вести дальше, когда ему нужна пауза для того, чтобы переоружиться, нам как раз вот им эта пауза пойдет на, на пользу, военном смысле, а нас она может подкосить, потому что сразу же начнется отпуск. Наши чиновники, наши люди мгновенно, мгновенно а если снимут санкции, я вообще не знаю что-то, нам конец, просто конец, потому что все это уедет, все уедет в, в, свои, в Швейцарии, во Франции. Куршавель. Просто вот это, знаете, как дать, вот нам, России, дать мир, все, что дать, то, что дать наркоману дозу. Вот, Але повернімося до лодок всі ці спроби не самых умных граждан і різних иноагентов розкачати лодку внутрі е республіки обречены на провал. А ось СБО чутка вдалося розкачати третій танкер за тиждень. На одно я чому третій танкер танкернівого флоту РФ зазнав чотирьох уражень. Біля Африки. Катастроф. Вау, вау, вау! Нагадую всім, що наш канал не закликає до насильства. Безрезультатного. До цього вже два танкери біля Туреччини вирішили змінити курс на бікіні ботом. А ось екіпаж вирішив туди не плити і почав евакуацію. А що бігуть, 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 я бігу. Не знаю, наскільки планова в них ця пробіжка, але скажу одне: мені подобається, як воно горить. Як люди сують, са пожарки приїжджають. Стофіна. Стефіно. А знаєте, що ще палає? Моє серце сподякую до тих, хто підтримує цей канал. Фільм. Оце спецефекти. Напевно, знімають відповідь на американський фільм. Не дивіться вгору. Якщо вдома щось мелке прилітить, то на першому етарі будуть безпені. Вона та Курську, як співалося в пісні. Если, что-то серьезное, то завалит спокойно вообще. Ну, мелко имею в виду какой-нибудь дрон небольшой, который, ну, максимум может квартиру наизнанку вывернуть. Ну, тоже мало приятного, когда ты сидишь дома, там, не знаю, там, борщ дома хаваешь с кайфом, и тебе в форточку вот такая штука залетает. Сказать, чтобы не смотрели, наверное, люди, не получали негатив, не думали о плохом. А в Анапе, еще до всего, всего ездит дуже дивный фургон. Выйдите и укройтесь в ближайшем здании, в заглубленном помещении или в сладких местах. Сохраняйте спокойствие и действуйте, соответственно, обстановку. Уважаемые жители и гости муниципального образования город курорта Нарк. Ну, какое укрытие? А как же движуха? Все свистит у виска. И секунды и пули. Ваши подруги, то, что скорее ракета прилетит в момент, пока она будет бежать в это убежище, либо искать, у кого ключи от него находятся. Лучше пусть в последние минуты своей жизни проведет не в стрессовой обстановке, лежа у себя в кроватке. Ну, повезло Путину с народом. Ніяких питань нема. Питання є, питань нема. Зато обирають, як зустрічати дрон. Сидя. А депутат Держдуми Півцов, або краще, як його назвав, антибіотик? Ах, ти сучана. Все мріє дойти до Одеського пляжу. Ні, я думаю, що просто нам найти, дойти нужно туда, коли ми можемо дойти до наших градов, там Київ, Полтава, Одес, вопрос. Да як же вони дойдуть? Без них то да ладно, мальчишки, ну а что для позитива-то? Так, я что-то вас. Ви все в кадр не входите. Молодцы, все. А далі, главнокомандуючий другой армії СВІТО погрожує Європі. Мне кажется, что. очень быстро. Это же не, не, Украина. Будет взят так быстро? Полтора-три дня. Два дня. С Украиной мы там действуем хирургическим способом. О боже, ну кто-нибудь, всыпьте ему! Ну. Аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да? Это, это не война в прямом, современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать свою войну и, и начнет ее, то очень можно э прозять очень может быстро прозять в при которой нам не с кем будет договариваться. І що ви зробите? Паровозикам задавати. Постой, паровоз, не стучите колеса, Кандоктор, нажми на тормоза. А в цей час матері путінградців, по поверсіє лепса. Вийшли зі зверненням до царя. Наші синов'я знаходяться і находились на передовій, на покровському направлі страпутінград. Думаю, так дов називатися Красноармейська і тяжеліших умовах, без їди, без води, без жетонів, без відповідної одежди. Отже, претензія в чому Що їх синів окупантів. Не накормили та не одягли перед тим як відправити руйнувати чужу країну. Дуже сумна історія. Дуже ми просимо допомоги. їх предательські бросають на бойові завдання одніх, з ними немає командування. Мій син вернувся єдиним живим з тої самої рокової задачі, пройдя більше 16 кілометрів сам. Под обстрелами без еды и без воды Билл с Росії всего хорошего, а главное наш статус. Что мы великая страна и никогда не отступим, и своих не бросим. И сразу же ему поставили условия вернуться на передовую или обнуление. Нічого нічого як обнулять, так Галигин про нього серіал зніме комедійний. В России снимают комедийный сериал Боже. Комедийный сериал про СВО. Генеральным продюсером стал рваная дробь, Вадим Галыгин. Будет называться Обратная сторона медали. И сразу же ему поставили условия вернуться на передовую или обнуление. Да это ж уже готовый сценарий. Он, мы считаем, умер. Насильственной смерти. Да что вы говорите? Очень да. интересно, почему. Видимо, что-то случилось, Видимо, потому что, что, случилось? что да, у него под глазом царапина, а в жопе кол. Ага. Он сообщил командованию, что автоматы против БТРов и танков бессильны. Ну, это бред какой. то Ну хоть мозгами-то пошевелите. Но даже несмотря на это, его насильно отправили обратно. У нас у матерей вопрос: почему наши сыновья... Находяться на передовой без руководства. Ми требуємо немедленно вернуть наших з этого ада. А як вони в цей ад потрапили? До речі, квартирне питання на Росії вже не те. Очевидно, потрібна інша ведуча. Ну, долі нам, наприклад. Бо любителька погоди в домі. Вона, знаєте, як бісіктриса. Та криса бігає по углам і ділить уґл пополам. Те ж саме робить. Але тільки нічого не ділить, забирає усе. Співачка Лариса Доліна продала квартиру добропорядній покупчині, отримала гроші офіційно і сама ж перевела їх телефонним шахраям. Але після цього вона заявила, що стала жертвою обману і попросила скасувати угоду. І що ви думаєте? Суд став на сторону погоди в домі. У результаті покупчиня лишається без грошей, без квартири і без справедливості. Суд рішив, блондинка отримує квартиру назад і оставляє собі всі 105 мільйонів. Ваша честь, ну я ж залишилась на вулиці і без грошей. Тихо! От мадам, вам ще 3 мільйони бонусом за стрес. Діло Що? Чудовий приклад, по панам можна все. А плепс шагає на СВО. А ось новина з цього приводу, яку всі ЗМІ позначають як не фейк. У Держдумі створили робочу групу з напрацювання рішень щодо захисту покупців вторинного житла. Взяти участь у її роботі запросили Ларису Доліну. Ну і підфіналочка. Новина, яка взагалі-то заслуживает перших шпальт. Замгендиректора директора «Орел водоканала» выдал базу, когда его спросили, как он может ответить на жалобы в соцсетях по поводу затянувшегося ремонта трубы. У него слегка другие. Ну, как думаете, вообще, ну, ориентировочные, может, идти сроки? Просто людям неудобно, люди жалуются. Видели, наверное, в интернете пишут прям много интересного. У меня в интернете, кроме порно, больше ничего не интересует. А мене ось дуже цікавлять ваші думки, коментарі та вподобайки, якщо сподобалось.